Вітаю всіх дописувачів і гостей мого каналу. Ви на каналі Городній Релакс, і сьогодні я коротенько розповім, чим буду займатися. Друзі, я не знаю, як вам, але мені не вистачає катастрофічно часу. Робота за роботою. Поки прийдеш з основної роботи, то вдома просто якийсь аврал. І томатики треба е, обробити від фітофтори, треба вже їх підв'язувати до шпалери, треба вже їх пасинкувати, треба їх якось підживити. В теплиці взагалі аврал. Там мої кущі взагалі позавалювалися, їх треба підв'язувати. Сьогодні я буду це робити, але перш, поки я доберусь до томатиків, я хочу посадити ще одну культуру. Тут в мене росла редисточка. Я вчора її прибрала, а біля неї росте горох нут. І я вирішила, що я хочу ще два рядочки посадити гороху нуту. Він мені в минулому сезоні дуже сподобався, і різниця між посадками буде трішки більше, як місяць. Адже ось цей я висаджувала, друзі, п'ятого травня. Трішки зашвидко в цьому році. Весна була дуже холодною і мокрою, і рослинки росли і починали рости в дуже стресових умовах. Ну, але нічого, хто живий, я думаю, що він гарно скущиться і скоро буде вже цвісти. Тут я зробила ямочки, зараз пролию, бо якось, як на мене, вони трохи сухі, а насіння я замочила. Дивіться, які гарні насінини. Отакий горох нут я буду сьогодні висаджувати. І сьогодні у нас дванадцяте червня. Тобто різниця в посадці буде трішки більше, як місяць. Ну, подивимося, що з того буде. Мої помідори на грядці також потребують уже підв'язки, потребують уже встановлення шпалер, потребують пасинкування, вони вже починають цвісти, і ними також треба займатися. Он якийсь сорт взагалі впав, завалився. Єдине, що мене тішить, що томати – це як верба. Ти їх прийдеш, швиденько зробиш з ними порядочок, даш їм, що вони потребують, і все буде гаразд. Але підв'язувати вже треба. Найвища пора. Друзі, не встигаю. Отже, зараз сажу нут і біжу швиденько робити порядочок у тепличці. Дякувати Богу, порядок у тепличці я вже закінчила робити. Адже за іншими роботами, особливо за прибиранням того зіллячка, що росте на різних культурах, мої помідорки відросли, і вони всі були позавалювалися. Адже я вже підняла задню стінку, вітер собі віє і відповідно робиться протяг. Ну і рослинки, оскільки вони високорослі, потребували підпори. Слава Богу, я це все вже зробила. Тому моя тепличка виглядає так. Отам ростуть перчики, мої помідорки, огірочки. Ну, все ніби гаразд.
Що стосується перчиків, дивіться, от вони починають рости, вони вже такі красунчики, вони ось починають випускати пасиночки у пазухах листочків і коронні квіточки. Дивіться, на цьому перчику є дві коронні квіточки, значить перчику всього вистачає, йому дуже добре. Друзі, тут в мене посаджені в основному низькорослі перці. Я їх не буду пасинкувати, тобто вони собі випустять пасинки і будуть рости як хочуть. Коронні квіти я також не прибираю. Хто зі мною вже давно на каналі, він бачив навіть мої перці у відкритому ґрунті, які вони були загружені. Особисто для мене коронна квітка не впливає ні на кількість врожаю, ні на його якість. Ну, в кого інакше, <laughs> то кожен має собі свій досвід і своє право робити те, що, що він хоче. Чому я так кажу? Дивіться, оця квіточка вже цвіте, але поряд з нею перчик закладає дуже багато інших квіток, і вони вже теж в скорому часі будуть цвісти. Тому ці перчини, звісно, достигнуть швидше і налиються, але щоб сказати, що вони притормозять у рості саму рослину, або вони заберуть її якісь там сили, я не можу цього сказати. Ось дивіться, на цьому перчику перша перчина у нас вже досить така невеличенька і непогана, але он хочуть квітнути наступні бутони. Тобто, друзі, я веду до того, що якщо в нашого перцю гарно розвинута потужна коренева система, якщо ми його висаджуємо у гарно заправлений ґрунт, з якого він може отримувати всі макро-мікроелементи, які йому потрібні для росту і розвитку, то жодної проблеми не буде. У мене є декілька перчиків, які відстають в розвитку, і це не тому, що їм чогось не вистачає. Просто у мене тут завівся кріт, саме під рядочком перцю. Ну він такий нечимняйло, розумієте, я тільки утрамбую ґрунт, пролию, а він пролізе і знов мій весь перець висить у повітрі корінцями. А оця розсадина, це взагалі, він не то, що висів у повітрі, він йому пошкодив всю кореневу систему, половину коренів в нього взагалі відвалилися геть. Ну чи це точно кротик, я не знаю, адже купки великої насипаної я не бачила. Але якийсь звір точно живе, тому що риє таку нору досить велику. Я, правда, чомусь схильна думати, що це кротик, тому купила засіб антикріт і насипала у ті всі нірки. Ґрунт утрамбувала, пролила і ніби перчик інший почав рости. Але як буде насправді, не знаю, треба спостерігати. Отут у мене є декілька посаджених високорослих перців, які у висоту мають досягнути доросла рослина метр і навіть трішки більше. З цими перцями, я думаю, що треба буде повозитися і їх треба буде попасинкувати. Як саме ми заберемо усі пасинки до отого розгалуження, до королівської квіточки, а решта буде перчик рости, як собі хоче. І тоді вже буде в'язати плоди. І оці високорослі сорти, їх обов'язково треба буде підв'язати, тому що вони не витримають своєї висоти і ваги плодів, і вони можуть завалитися. Помідорки мої усі квітнуть на даний час, вони всі вже попасинковані. Тут в основному високорослі сорти томатів, я їх буду вести у два е, стебла. Отож, я лишаю перший гарно розвинутий пасинок під квітковою китичкою, ну і це є основне стебло. Решта усі пасинки я позабирала. Якщо пасинки більші, забираємо їх на пеньочок, ось так як отут. Якщо ж пасинки маленькі, ми можемо їх просто акуратно виламати без шкоди для рослини. Всі інші пасинки, які будуть з'являтися на основному і додатковому стеблах, ми будемо прибирати. Зараз у нас така помірна температура, нема тої надмірної спеки, але ранки, ночі і вечори дуже прохолодні, особливо вітер, він якийсь такий холодний, що, незважаючи на те, що у нас закінчується перша декада червня, все одно на вулиці дуже холодно. Ну і так практично кожну рослинку, бачите, основний, основне стебло і додатковий пасинок. Решта всі пасинки прибрані. Поки що догляду іншого нема, тільки поливаю і буду підв'язувати по мірі росту самих рослин. Я їх підв'язую на шпагат і за допомогою таких кілець-тримачів, вони надзвичайно класні, багаторазові, я підв'язую всі помідорки. Це дуже легко, дуже швидко. Я їх купляла на сайті огород крапка нет крапка ю а. Можете зайти і купити собі також. Ну, такі справи в мене в теплиці на сьогодні. На цьому, друзі, я буду завершувати. Кажу вам усім тихої, мирної, спокійної ночі, без тривог, без клопотів. Хай у всіх все буде якнайкраще, добра, миру, здоров'я. Ну і, звісно, багатих і щедрих врожаїв.